Вітаю! Продовжуємо підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. І тема сьогоднішнього уроку – іменник як частина мови. Сьогодні ми з'ясуємо значення іменника, визначимо його морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Отже, іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмети, дію, стан або абстрактні поняття і відповідає на питання «хто» або «що». В реченні іменник виконує роль підмета, присудка, додатка, неузгодженого означення або, якщо вживається із прийменником, то обставини. Розглянемо речення. Цвіт верби – прекрасне і зворушливе диво природи. Іменники в цьому реченні цвіт відповідає на питання «що?». Це підмет. Цвіт є що? Є диво. Це присудок і також іменник. Група підмета цвіт чого? Верби. Це додаток. Диво яке? Природи. Це означення. Неузгоджене означення можна перетворити на узгоджене природнє диво. Або розглянемо ще одне речення. Зброю для миру кують ковалі. Іменник хто? Ковалі. Це підмет. Кують що? Зброю. Це додаток, виражений іменником. Кують для чого? Для миру. Це обставина, виражена іменником і прийменником. За значенням іменники поділяються на назви істот і назви неістот. Іменники назви істот відповідають на питання «хто?». Наприклад, хто хлопець, хто ведмідь. Іменники назви неістот відповідають на питання «що?». Що парта, що дерево.
Також іменники поділяються на власні і загальні назви. Власні назви – це індивідуальна назва одного предмета, наприклад, Запоріжжя, Іван, Київ. І загальна назва – це іменники, які називають ряд однорідних понять. Наприклад, місто, ім'я. Розглянемо морфологічні ознаки іменника. Іменники мають категорію роду. Виділяють три категорії роду. Це іменники чоловічого роду, наприклад, орел, батько, портфель. Іменники жіночого роду, наприклад, синиця, дошка, дівчина. І іменники середнього роду, наприклад, кошеня, вікно, кіно. Крім того, є іменники в українській мові спільного роду. Іменники спільного роду можуть означати Іменники спільного роду можуть називати осіб як жіночої, так і чоловічої статі. Наприклад, сирота, сирота Ольга і сирота Петро, або нероба, невдаха. Звертаю вашу увагу на те, що іменники, що означають назви осіб за професією, відносяться до чоловічого роду, хоча можуть означати і осіб жіночої статі. Наприклад, моя сестра – архітектор. Іменник архітектор чоловічого роду. Моя мама – математик. В українській мові є іменники, що вживаються і у формі чоловічого, і у формі жіночого роду. Наприклад, зал – зала, клавіш – клавіша, жираф – жирафа. Запам'ятайте, що на відміну від російської мови, в українській мові іменники путь, криза, президія, філія – це іменники жіночого роду. А іменники біль, собака, Сибір, насип, степ, дріб – це іменники чоловічого роду. В українській мові є незмінювані іменники, і для визначення їх роду треба знати наступні правила.
Назви осіб мають рід відповідно до статі. Наприклад, цей денді чоловічого роду слово, ця леді. Назви тварин відносяться до чоловічого роду. Наприклад, цей поні, красивий колібрі. Назви неістот відносяться переважно до середнього роду. Наприклад, це портмоне, красиве кашпо. І власні назви зберігають рід загальних назв. Наприклад, Тбілісі – це місто, тому слово середнього роду. Огайо, якщо це штат, то чоловічого роду, якщо це річка, то жіночого роду. Розглянемо таку морфологічну ознаку, як число іменника. Іменники змінюються за числами. Вони можуть бути вживані в однині і в множині. Наприклад, стіл – столи, шафа – шафи, хлопець – хлопці. І таких іменників в українській мові більшість. Проте є іменники, які вживаються або тільки в однині, або тільки в множині. Давайте їх розглянемо. Розглянемо іменники, які вживаються тільки в однині. Це назва речовин. Наприклад, молоко, олія, оцет. Це збірні іменники, які називають назву як сукупність. Наприклад, листя, худоба. Іменники з абстрактним значенням.
Наприклад, доброта, телебачення, горе, любов, чуйність і власні назви. Наприклад, Волинь, Тернопіль, Запоріжжя. В українській мові є також іменники, які вживаються тільки в множині. Це назви парних предметів. Наприклад, двері, ножиці, штани. Це іменники з матеріально-речовинним значенням. Наприклад, висівки, дріжджі. Це іменники, які називають сукупність предметів. Наприклад, витрати, назви відрізків часу, свят. Наприклад, канікули, обжинки, хрестини і власні назви. Наприклад, Суми, Черкаси, Чернівці. Іменники української мови поділяються на чотири відміни. Розглянемо принцип поділу іменників на відміни. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого і спільного роду з закінченням а, я. Наприклад, доброта – це іменник жіночого роду, закінчення а. Суддя – це іменник чоловічого роду, бо називає це іменник чоловічого роду, бо це назва професії, закінчення я. І площа – іменник жіночого роду, закінчення а. Давайте візьмемо іменник сирота, іменник спільного роду, закінчення а. До другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням. Позначимо це таким значком. Наприклад, слово хліб. Іменники середнього роду з закінченням о, е або я. Наприклад, око – середній рід, закінчення о, горе – середній рід, закінчення е, весілля – середній рід, закінчення я. Тут допишемо приклад слова хліб. Звертаю вашу увагу, що до іменників другої відміни належать іменники середнього роду з закінченням о, е, я, які при відмінюванні не набувають суфіксів ат, ят, ен. Іменники третьої відміни – це іменники жіночого роду з нульовим закінченням, наприклад, слово ніч, піч, та іменник мати. І іменники четвертої відміни – це іменники середнього роду з закінченням а, я, але які, будьте уважні, при відмінюванні набувають суфіксів ат, ят, ен. Наприклад, ім'я, іменник середнього роду, закінчення я, і можна було б подумати, що це іменник другої відміни. Але змінимо це слово, наприклад, родовий відмінок. Немає імені. І бачимо, що з'являється суфікс «н», то іменник це четвертої відміни. Або теля, іменник середнього роду, закінчення я, Але теляти в родовому відмінку буде, з'являється суфікс ят. Тому це іменник четвертої відміни. Іменник першої і другої відміни поділяються на групи: на тверду, м'яку і мішану. Визначити це дуже легко. Якщо основа закінчується на твердий приголосний, то це тверда група. На м'який приголосний – м'яка група. І якщо на шиплячий, то мішана. Давайте розглянемо це на прикладі іменників другої відміни. Наприклад, слово «стілець» – це іменник чоловічого роду, нульове закінчення, значить це друга відміна. Основа закінчується на м'який приголосний, то це іменник м'якої групи. Або візьмемо слово «хліб». Основа закінчується на твердий приголосний, то це тверда група. Або слово ключ. Основа закінчується на шиплячий, то це мішана група. А зараз давайте подивимось, як поділяються іменники другої відміни з основою на «р» на групи. Вони також мають тверду, м'яку і мішану групу. Але проблема тут в тому, що всі вони закінчуються на «р». Тож до твердої групи належить більшість іменників з основою на «р». Ну, наприклад, слово жир, явір, базар. На допомогу тут може прийти наголос. В іменниках твердої групи наголос не переходить з основи на закінчення. Наприклад, базар, базару, базаром. Він залишається на місці, то наголос не переходить. Також до іменників твердої групи належать іменники іншомовного походження на «р», «ір», «ор», «ур» або «юр» і з постійно наголошеним «ар» або «ир». Наприклад, папір, майстер, професор, базар, директор, гектар, ювіляр. Також сюди належать іменники комар, снігур і звір. Хоча в називному відмінку множини вони набувають закінчення іменників м'якої групи – комарі, звірі, снігурі.
До іменників м'якої групи належать іменники із суфіксом «ар» або «ир», які в однині мають наголос на корені. Наприклад, лікар, лікаря. Сюди ж належать іменники, їх треба запам'ятати, як вівчар, якір, байкар, Ігор. І до іменників другої відміни мішаної групи належать іменники на яр, які означають назву людей за професіями. Наприклад, газетяр, гусляр, весляр. І зверніть увагу, що наголос тут переходить з основи на закінчення. Наприклад, газетяр, родовий відмінок, газетяра, гусляр, гусляра, весляр, весляра.